Зустрічає Far Cry 5 мене з того, що тут повністю відсутній головний герой. Ні, ну ти, звичайно, можеш через кастомізацію зафігачити собі такого ось красунчика, але будемо чесними, ну намє без якогось характеру, голосу та позиції це їбать як тупо. І відсутність головного героя у п'ятій частині це хоч і суттєва, але не найголовніша проблема цієї частини. Повірте мені, гра починається з демонстрації штата Монтана та людей, які жаліються на секту. Також показують Кіри, <coughs> точніше Іосифа Сида, який зібрав всіх самих тупих, стереотипних та наче вилізших з Саус Парку по рівню клишовності реднеків навколо себе та своєї віри, назвав всю цю шарашкіну контору воротами Едема і почав влаштовувати приколяси, а точніше кошмарити місцевих, які не такі повернуті на вірі в Бога.
They have no faith, but I will make them see.
Ну а ще він звів статую, наче майстер з доктора Ах, ну так, ви ж норміси і не шарите. Але поясняти я вам не буду.
Да, ебать его в рот.
Демонстрація закінчується, і ми з мужиками і не тільки летимо, щоб затримати Йосифа та відправити його до тюрми.